Друзі, всім привіт! Випустив своїх голубів, щоб трошки політали. Ось. Крим. Буду робити скоро тут голуб'ятню. Будемо отут все загороджували і тут так само. Ось. Щоб голуби мали більше простір. Крима, Кримка спарувалася з дутишем і знеслись. Це будуть гібриди, і мені не потрібно, я буду викидав. Ось бачите, сидять. Яйці будемо викидали. Ось павліни. Якобіни ще нічого не знесли. Знаєш, може ще знесуть. Ось, такий самець. Ну. Самиця ось його. Ось так. Трошки виганяємо, трошки боються, але привикають. Ось голуби. Дутиші. Дутишка. Рисяка закрив, тому що рисяк лізе до Кримки, а Крим, ну, вже Кримка не пускає Крима і такі то справи. Ось сидить. Голубка сьогодні дуже пропоїла голубів своїх. Ось. Голубку цю так само пропою. Не знаю, чи вона виживе, не виживе. Ось. Тут дутишка. Теж дутишка молоді. Це молодий. Крим. І це кримка, це кримка. І ось Крим сидить. Оце у нас е, голіндарка і буде спарована, у нас спарована з дутишем. Не знаю, що вийде, які будуть. Ось, ніби креми спаровані, але не знаю, хто зніс, бо бачив, що кримка сиділа на яйцях, а тепер бачу, що дутиш сидить на яйцях. Не знаю, певно, знову не спарувались, тому що це вже буде його п'ятий виводок дутиша, і це п'ятий виводок буде гібриди. Я все яйці викидав, ніколи не залишав їх. Ніколи цього. Такі то справи. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чим більше лайків, тим більше мене мотивує робити відео. І всім пока-пока.